Сім років бюрократичної тяганини. У Сумах декілька десятків пільговиків, яким ще у дві тисячі дев'ятому році запропонували землю під будівництво житла, досі її не отримали. Окрім цього, депутати міської ради розглядають можливість віддати ці ділянки учасникам АТО. Стурбовані афганці, чорнобильці, титуловані спортсмени та багатодітні родини просять допомогти. Після безрезультатних походів владними кабінетами люди звернулись до місцевих укропівців, аби разом привернути увагу депутатів та чиновників до наявної проблеми.
Проблема житла для пільгових категорій населення існує давно і вирішується дуже повільно. Деякі містяни, втомившись чекати на квартири, погодилися на земельні ділянки для індивідуальної забудови. У дві тисячі дев'ятому році їх почули. Міська влада запропонувала тридцятьом афганцям, чорнобильцям, титулованим спортсменам та багатодітним сім'ям ділянку у районі Василівки.
Ось уже майже сім років, як нам міська влада запропонувала ділянки під забудову. І всі оці сім років фактично шукають аргументи, як би, скажімо, нам не передати їх у власність.
Петро Тарасенко, в якого шестеро дітей, говорить, роками шукають правди. Пільговики власним коштом розробили проект, потім знову ж таки за свої кревні вносили до нього зміни. Але нарікають, в колишньому департаменті містобудування та земельних відносин вирішувати питання не поспішали. Мовляв, потрібен план детального планування території. Люди ж посилаються на Міністерство інфраструктури, яке дало роз'яснення достатньо плану зонування, який є. Та головне, окрім цієї проблеми, зіткнулися ще з однією – намірами депутатів віддати їх землю учасникам АТО.
Высказывание депутатов горсовета о том, что, э, в частности, Чепика Владимира, что э, афганцы никто, э, значит, э, спортсмены никто, про многодетных он не высказался, значит, он видит только атовцев, и в первую очередь э, надо решать вопросы земли атовцам.
У новоствореному управлінні архітектури ситуації з земельною ділянкою не коментують. Через складний процес реорганізації колишнього департаменту ще не володіють інформацією. А депутат Сумської міськради Володимир Чепік, який є учасником АТО, говорить, першочергова увага має приділятися тим, хто сьогодні захищає Україну.
Сейчас действует мораторий, что прокуроры и там депутаты некоторые бывшие каденции, судьи не получили те земли, на которых, как и в данном случае, разработаны а, проекты землеустройства и получена первая сессия. Мы не можем одним давать, другим не давать. На сегодняшний день принято концептуа- концептуальное решение, что участникам войны на Востоке городской совет землю выдает, остальным категориям населения не выдает до обеспечения всех участников АТО по возможности э, землей в городе Сумы.
Серед тих, хто чекає на свою землю, відома спортсменка Нелі Ніколенко. Вона не розуміє, чому ділянку, яку надали одним, тепер хочуть передати іншим.
Почему э, не мы, если у нас, э, в принципе, есть и многие спортсмены, в том числе и я, которые, ну, сколько лет защищали честь той же страны, под флагом, извините, выступали флагом Украины, вот, и э, сколько сил, пота, всего это вложено, и э, вообще как э, граждане мы имеем право на эту землю.
Люди наголошують, учасників АТО поважають і нічого проти них не мають. Об'єктом обурення є не бійці, а безвідповідальна позиція посадовців та депутатів. Обласні укропівці, до яких пільговики звернулися за допомогою, переконані, влада Сум має негайно вирішити цю проблему.
Ми вважаємо, що сумська влада не може вирішувати е, свої питання, питання якісь категорії людей за, за рахунок інших. Е, Пільговики, такі як учасники АТО, чорнобильці, видатні спортсмени, вони мають рівні права. Ми сьогодні відстоюємо і інтереси і учасників АТО, ну також і е, чорнобильців, афганців, видатних спортсменів. Міська влада повинна роз- е, розібратися в цьому питанні. Я думаю, що вони повинні е, притягнути до відповідальності тих нерадивих чиновників, які допустили затягування цього процесу, цього питання, і вирішити його як можна в коротші терміни, але всі категорії е, пільговиків міста Суми повинні бути в рівних, в рівних умовах.
Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, А Т В.